Добрий день! Ви на каналі Це Пе Де, мене звати Владислав Ігорович і я є юристом з військового права. В цьому відео ми обговоримо актуальну на даний момент тему, а саме військовий облік жінок. Більш детально розберемо перелік необхідних документів для того, щоб стати на військовий облік, які особи можуть отримати відстрочку, обговоримо порядок постановки на облік, які обов'язки виникають у жінок, що стануть на облік, та розберемо відповідальність за порушення даного законодавства. Рекомендую звернути вашу увагу на наше минуле відео з військового питання, як перетнути кордон чоловікам під час дії воєнного стану. Посилання на відео можна клікнути тут вгорі. А зараз давайте розглянемо, які саме зміни зазнало наше законодавство з приводу військового обліку жінок. На сьогодні ситуація з військовим обліком жінок доволі складна. З кожним днем виникає все більше змін та питань з цієї теми. Тому до нашого центру неодноразово зверталися клієнтки, які входять до переліку військовозобов'язаних для більш детального роз'яснення цього питання. Розпочну з того, яким критеріям жінки мають відповідати для постановки на військовий облік. На облік підлягають жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають протипоказань за станом здоров'я і мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю. Щодо переліку спеціальностей, то жінки, які отримали одну з чотирнадцяти спеціальностей, визначених наказом Міністерства оборони України, мають стати на військовий облік з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хоча до недавнього часу строк був з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тобто Міноборони відтермінували строки взяття жінок на облік на один рік. Міноборони направила свої пропозиції до профільного комітету Верховної Ради, що взяття на військовий облік жінок носить виключно добровільний характер. Отже, нам залишається тільки чекати, так як Генштаб заявив, що наразі в державі немає великої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Важливо, що військовий облік однаковий як для жінок, так і для чоловіків. На військовозобов'язаних жінок розповсюджуються такі ж самі обмеження. Зокрема, вони не можуть виїздити за кордон під час воєнного стану. Вони збирають необхідні документи і звертаються до керівника свого підприємства, направляються у територіальний центр комплектування. Який необхідний перелік документів? Це паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб і народження дітей, диплом та довідка з місця роботи із зазначенням спеціальності. Спеціальність жінок визначається дипломом, записом у трудовій книжці, досвідом роботи та кведами для ФОПів. В свою чергу законодавство передбачає деякі категорії жінок, які зможуть отримати право на відстрочку від призову під час мобілізації. Серед них відстрочка за станом здоров'я, жінка, яка сама доглядає дитину віком до вісімнадцяти років або недієздатну дитину. Жінка отримує тричі більше дітей віком до вісімнадцяти років або дитину з інвалідністю. Жінка, яка отримує неповнолітню дитину та має чоловіка, який проходить військову службу.
Жінка, чиї близькі родичі загинули чи пропали під час проходження військової служби, заброньовані працівники за органами державної влади чи інших організацій, студентки денної чи дуальної форми навчання, науковці та викладачі, які працюють у закладах освіти не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки, звільнені зі служби запас впродовж останніх шести місяців, народні депутатки України, працівники органів військового управління, військових частин, підрозділів тощо. З'являється питання, як діяти, якщо жінка не підлягає під обов'язковий військовий облік, але має бажання стати на нього. В такому разі жінка має повне право зробити це з власної ініціативи. Не можна не звернути увагу на обов'язки, які виникають у військовозобов'язаних жінок. Немає значення, чоловік ти чи жінка, обов'язки покладаються однакові. До них належить бути на військовому обліку за місцем проживання, прибувати за викликом територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними документах, не змінювати місце фактичного проживання, перебування з моменту оголошеної мобілізації, проходити медогляд та лікування, проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі. У семиденний строк прибувати до вищезгаданого територіального центру для зняття з обліку, якщо жінка змінює місце проживання, їде у відрядження, на навчання, відпустку чи лікування за кордон більш ніж на три місяці. У семиденний строк повідомляти про зміну сімейного стану, стану здоров'я, адреси місця проживання, перебування, освіти, місця роботи і посади. Негайно повідомляти територіальний центр комплектування або органу С Б У за місцем військового обліку про втрату військового облікового документа. Так як тема військового обліку жінок доволі нова, то виникають декілька супутніх, але не менш цікавих питань. Яке покарання загрожує жінці, яка ухиляється від військового обліку? Чи може виїхати за кордон жінка, яка стоїть на обліку? Та чи може жінка отримати повістку на вулиці? Отже, щодо покарання, то жінкам загрожує такий вид санкцій, як штраф, але Міністерство оборони пояснило, що поки така відповідальність жінкам не загрожує. Перетнути кордон жінка, яка стоїть на обліку на період дії мобілізації воєнного стану, не зможе. А щодо отримання повістки, то одержати її на вулиці цілком можливо, але виписувати її там ні. Отже, давайте підведемо підсумок усього, що ми обговорили у цьому відео. По-перше, для того, щоб стати на військовий облік жінок, потрібно відповідати критеріям, які були наголошені раніше, та до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року це можна зробити добровільно. По-друге, на жінок діють такі ж самі обмеження, що й на чоловіків. Жінки мають право на відстрочку, для цього є певні категорії. Разом з тим, у жінок після постановки на облік виникають обов'язки, вичерпний перелік яких ми обговорювали на початку відео. Залишається чекати на зміни в законодавстві, які, можливо, прийме парламент, тобто скоротить перелік спеціальностей, надасть змогу жінкам виїхати за кордон та на законодавчому рівні встановить, що військовий облік жінок відповідних спеціальностей є виключно добровільним. У наших клієнток, які звертались до Центру правової допомоги, виникали проблеми з точним розумінням нюансів постановки на військовий облік жінок, на що вони отримали вичерпні відповіді.
Тому, якщо у вас також виникли питання, звертайтесь. Але наразі законодавство постійно змінюється, тому потрібно слідкувати за подальшим розвитком подій. В свою чергу ми стараємось вас інформувати, щоб ви завжди залишались в курсі подій. Обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за нами в соціальних мережах YouTube, Telegram-канал, TikTok та Instagram. Для отримання текстової версії переходьте на сайт Це Пе Де, ставте лайк, тому що це допоможе людям знаходити нас та поширити відео друзям. А з вами був юрист Владислав Ігорович. До зустрічі у новому відео.